Я би ще, знаєте, що хотів їти одним оком у мера, у нашого, це є Бороктелеп на карті в нього на стіні, знаєте? Ну, чи є? Бо я не знаю, ну Бороктелеп забитий.
Місцеві Бороктелепу не збираються більше мовчати і терпіти умови, в яких живуть. Вони продовжують боротися за належний стан свого мікрорайону.
Кожен рік.
Та коли починаються дощі?
Да, у нас от таке все робить. Туалети піднімаються, кірти у нас всі у воді. Ярочки, ми зробили ярочки за свій кошт.
Без каналізації доріг, тротуарів, чистої води і дитячих майданчиків мукачівці вже роками, тож терпіння луснуло.
З піском. Ці крани постійно міняю. Накип страшна, ну то ужас один. І за цю золоту воду, мінеральну джерельну, треба платити такі гроші за що?
Люки зарили в землю, поверх люків положили доски. І з вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий і вже пішов двадцять третій рік, от ви представте, що тут ті доски на люках не мінялися. А дерево в нас що робить? Гниє. Все. І от йдеш по люках, просто провалюються то лі під машинами, то лі діти бігають зі школи.
Завчасно місцеві Бороктелепу надіслали запрошення на відкриту зустріч депутата Мукачівської міської ради Юрію Токарському, Христині Спачинській, Тетяні Щербан та Юрію Чорію від команди Андрія Балоги. Однак ніхто з них не з'явився.
Видите, Юрій Чорій, депутат.
От я все наблюдав, хто прийде із нашої міської влади, із міськвиконкома, подивитися хоча б, як це робиться, які там кольця кладуть, цю технологію, як вони роблять. Ніхто абсолютно не перейшов. Для чого такі депутати, які фактично не хочуть абсолютно нічого робити для району?
Наш мер молодий, на нього була якась надія, що він допоможе. Чого не допомагає? Де він зараз? Вибачте, це крик душі наш. У мене є документи з дві тисячі восьмого року, де нема тих уже людей діючих, які пропрацювали е, у, у міській раді. Я вела переписку.
Я думаю, що це неповага до мешканців району. І е, я думаю, перший крок буде відкликання депутата. Так як ми е, вибирали їх, так і є процедура. Ну, вже мені підказали, є відкликання. Будемо це робити.
Рівень довіри вони мали великий і Втратили дуже багато. Дуже шкода, що вони так відносяться до мешканців району.
І з тими оплатами на воду, з тарифами, з каналізацією. Тут є е, мами з діточками, з, з тими площадками, що було пообіцяно. Е, ну, ну, дуже много було таких би питань. Ну, а й по, я, я все до того веду, що ніч бо не було, не було б нічого страшного, якби прийшли. Ну, дивіться, скільки є? Три-чотири тут, ні, у нас є депутат. Ну, хоч один, ні. Одного повноваженого би виділили, бо прийшов, очитався за всіх.
Люди кажуть, навіть заступник міського голови Мукачева Юлія Тайпс не змогла виділити час, хоча різного роду заходи активно відвідує навіть у вихідні. Питання відсутності каналізації у Бороктелепі цікавить лише його жителів, кажуть мешканці. На будівництво мережі з бюджету Мукачівської міської ради спрямували більше тридцяти одного мільйона гривень. Та окрім списаних коштів на вулиці Гвардійській лише розриті ями, гнилі дошки і відкриті люки.
Людям наробили проблеми, все перерили. Так, доски наклали, і ви зібралися і пішли одно все, ви ж ви вклали мільйони, ви писали, що ви вклали мільйон. Так де то ті мільйони? От тепер заасфальтують ці всі кольця, вони ся почнуть розсипати, дорогу зроблять, заасфальтують, ті кольця ся почнуть розсипати. Як, що туди далі робити із тими кольцями? Що з ними робити?
двадцять перше сторіччя. Де каналізація, де дороги, де дитячий майданчик? Ну неужели у нас такий район Богом забутий, як пишуть мешканці?
Люди кажуть, якщо вже депутати не вирішують проблеми громади на місцях, то хай бодай на фронті стануть корисними, адже ніхто з команди Балоги дотепер не захищає Україну і не вступив до лав Зе Се У, обурюються люди.
Не можете робити свою роботу, йдіть на фронт, як наші діти. У мене теж дитина на війні. За що? За кого?
За словами міського депутата Олександра Яцканича, Бороктелеп не перший і не останній мікрорайон, який ігнорують обранці Мукачівської міськради, тому замовчувати про наболіле точно не варто. Звертатися порадив у інший спосіб.
Для того, щоб е, отримувати питання-відповідь адекватно, то у мене є пропозиція створити тимчасову контролюючу комісію до Мукачівського виконавчого комітету. Тобто не просто ті запити, які ми робимо, ну я роблю, знаю, тут у вас одна мешканка Валентина, десь вона тут є, е, робить запити, і відповіді, як правило, розмиті. Ну, адекватної відповіді нема. Депутати на свій виборчий округ не приходять і також не можуть чітко відповісти. Чому? То вони не знають. Вони не знають, про що йдеться і яку відповідь надати громаді. Тому пропозиція дуже проста. Я завтра хочу занести секретаріату пропозицію про проект рішення, де треба створити тимчасову контролюючу комісію, де представник з кожної політичної сили, один депутат з кожної політичної сили буде входити в склад цієї комісії і зможе реагувати, молнієносно реагувати на ті чи інші запити і питання громади, які будуть поступати. Тобто зможе приходити У М Г, взагалі неважливо, які е, комунальні підприємства, і зможе відразу отримувати відповідь на ті чи інші питання.
Місцеві запевнили, що свої проблемні питання не залишать відкритими. Якщо потрібно буде, з'являться в такому складі і на сесію міської ради.